Зранку у Києві лунали вибухи, влучили в об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомив міський голова Києва Віталій Кличко. Деталі розпитаємо у радника міністра внутрішніх справ Вадима Денисенка. Пане Вадиме, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Отож, яка ситуація станом на зараз у столиці? Що можете повідомити про наслідки цих обстрілів?
Ну, перш за все, щойно пролунав відбій повітряної тривоги, ми з вами розмовляємо. Відносно сталося в Києві. В Києві був проліт на лівому березі. Крім того, вже зараз є об'єкти в Житомирі, Житомир зараз без і місто Дніпро, тобто там теж приліт в енергетичний об'єкт, там дуже серйозна пожежа. Тому, власне кажучи, ми розуміємо, і влада вже говорить про те, що сьогодні цілком реально, що перебої з електроенергією, тому дуже велика всіх абсолютно, хто до всіх зараз набрати води, розуміти, що можуть бути сьогодні віялові відключення в великій частині країни.
Так, я стежу за картою тривог, поки ми з вами розмовляємо. Вже відбій тривоги пролунав для Полтавської, Миколаївської та Львівської областей. От в інших областях вчора ми говорили про те, що майже третина енергоструктури України зазнала пошкоджень від цих обстрілів. Під час вранішніх обстрілів Житомир ось залишився без світла. В інших регіонах також влучання в енергетичну структуру. Є вже розуміння, яка частина енергетичної структури, власне, за сьогоднішній ранок постраждала?
Ну, дивіться, тут я не енергетик, тут я навряд чи можу фахово говорити. Єдине, що точно, що було достатньо серйозне попадання в Дніпрі. І ще раз повторюся, там достатньо дуже велика пожежа. Зараз рятувальники працюють над тим, щоб її загасити. Ну, а відносно того, які відсотки, що далі, в принципі, це мають говорити енергетики. З того, що я розумію, що далі, в принципі, енергетики будуть налагоджувати цю систему і будуть робити все від себе залежне для того, щоб світло максимально швидко повернулося до всієї України.
І знову ж таки, ще маю повідомити, що відміна тривоги майже по більшості областей, залишаються червоними Закарпатська, Тернопільська, частина Хмельницької, Вінницька область, Сумська, Дніпропетровська, Запорізька і Донецька області, Луганська також. Отже, якщо можете ще прокоментувати, можливо, з'являється свіжа інформація про наслідки області обстрілів, власне, у столиці і області, бо була також інформація про влучання у Броварському та інших районах області.
Ну, поки що підтвердження про влучання в Київській області офіційно що немає. Маємо тільки офіційне підтвердження в тому, що на лівому березі справді в об'єкт культури було влучання. Зараз там теж працюють і рятувальники, працюють енергетики. В принципі, можуть тільки ще раз закликати абсолютно всіх. Тобто з розумінням поставитись. Очевидно, все ж таки сьогодні будуть віялові відключення в цілому ряді регіонів України, і тому потрібно просто запастися водою, запастися всім необхідним для того, щоб спокійно пережити ці години без освітлення.
Зрозуміли, вас почули. Сподіваюся, наші глядачі зроблять правильні висновки. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ, говорили про наслідки ранкових обстрілів у різних регіонах України.